Жульєн з опеньками. Гриби тут можуть бути абсолютно любими, чи то порядовка, чи шампіньйони, без різниці. У мене опеньки, відварені тридцять хвилин. Знадобиться чотириста грамів ще курячого філе, цибулинка, моцарели двісті грамів, чотири столові ложки сметани, одна столова ложка борошна, спеції і олійка для смаження. М'ясо відварюю буквально сім хвилин з додаванням спецій. Опеньки нарізаю на невеликі кубики. М'ясо дістаю, хай холоне, а бульйон обов'язково залишаю, він ще нам знадобиться. Обсмажую на олії гриби десять хвилин, додаю цибульку, ще п'ять хвилин, сіль та перець, куряче філе, теж туди до кубки додаю, смажу п'ять хвилин, додаю борошно, мішаю, сметанку мішаю і двісті мілілітрів бульйону. Тушкую п'ять хвилин. Жульєн починає гуснути. Перекладаю у форму для запікання і щедро засипаю моцареллою. Час запікання приблизно п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Будете дивитися, щоб була гарна рум'яненька скоринка. Насправді жульєн придумали французи, і це спосіб нарізки соломкою, а у нас це запіканка з грибами та сиром. Подають її у кокотницях. Я ж люблю подавати для гостей порційно у кошиках-тарталетках. Посипаю зеленню, подаю до столу. Смачного!